Приїхали ми до друзів канадців, які нас запросили в гості. Наша українська бандочка прийшла в гості. О. <laughs>
Feeling?
Я твоя Помали, з вашим помощью.
Feeling any better? Good to see you.
Як файно рибка пахне.
Яке файне.
Блін, це лабрадорчик?
Ну, таке як у нас був.
Вау, як класно, тут такий похожий.
Як гарненько живуть у лісі тут собі. Ну що ти, джунчик маленький. Ти старенький вже майже, ні? А? Да.
А ти сняв даже не буду.
Да.
Картошку хлопці склепали.
Все.
No, this.
Рибку Васька запік файно.
I have one grandson.
Приготували і живуть в такому гарному містечку. Да. Лодочка. Річка близько.
Дуже гарно.
Да. Да-да-да-да-да-да-да. Гарно ми посиділи. Гарно нас прийняв? Дуже гарно. Дуже гарно. Дякуємо нашим друзям. Айріс.
And then she gets those, those, and that.
Не можу зробити, яке це файне місто. В лісі хатка така красива. Там річка.
Then we draw more, don't we?
Дівчата в ігру грають. А ми йдемо наверх трошки. Ця дуже стара.
Ну, це бо не обняв ніхто, ні?
Yeah.
Брате, яка
It's about
Ну,
серйозно.
40 inches.
Це не обнімеш.
та де ти що ти?
40 inches across.
Це серйозно.
Probably about 40 inches.
It's old, old, yes.
White pine? Same as this.
Ну, це все не знаю.
White pine.
Це дуже має старе.
40 inches. Oh, yeah, centimeters. You guys work in centimeters? <laughs> Yeah.
А, то це його виход іще до озера, то до я переходив, ну.
Да.
А, і то ми майже мали костер палити.
Oh, very nice place.
Угу.
<gasps>
Це його й лодка, походу, тут.
Каное?
Каноэ, yeah?
Е?
Я.
Які великі. Нам, Васька, нам та ти що, дивися.
А, то він пристань має, все, хлопці, диви. Спуститься на воду пристань, потихо зараз поїдь, коли льода нема.
Та що ти має по-любому риба бути. На ці гості треба купити файну бутилочку вина, там може віскі, бутилочку, і алкоголь се продає в них лише у особливих магазинах LCBO, я вже колись сказав. Просто в магазинах купити її неможливо. От такі магазинчики у них дуже великі. Що ми се любить, що в них тут нема ніякого контрафакту. Всій алкоголь настоящий. Тут нема ніяких поділок, люди се не травлять. То є дуже-дуже велика, велика, велика і хороша річ. Все, що хочете, вина всякі. Іспанські, португальські, Франція, Франція, африканські, германські.
Hi there.
Hello.
Коротше, нам треба червоне полусолодке. 12 років, коротше, 46 доларів така бутилочка. Возьмемо гостям. У нас дощик намічається, йдуть гості, але бограч мусить бути. Де нині Васька наварити бограч, мадярський, настоящий. Щось ми таке імпровізували на скору руку скоренько <laughs> якусь триногу, бо в магазині немає що купити. Будемо зараз варити бограч. Бограч, бограч, бограч. Дощик. Тому скоренько на скору руку прив'язали таку штучку, де вогонь пішов, казан гріє. Зараз починаємо. Інгредієнтики. Лапки свинячі, морквочка, цибулька, помідорка. Пішло салко, салко файненько. Таке файненько. Запах, коби сте знали, камера то не передасть, но ніч. Пішла цибулька, цибулька пішла. Це другий етап у нас пішов.
Ну, зараз ще має цибулю.
А доки, яка має бути жовтенька, ні, теж?
Да, теж золотистого кольору.
Золотистого кольору має бути. Помідорки з нашого городика, і то благо. Благо там мати в Канаді свій городик. Помідорки вже щось благо.
Це вже четверта.
Четверта. Четверта стадія, пішло м'ясиво. М'ясиво, м'ясиво. Пів казана м'яса. Ну, запах чувствую, я не знаю, майже тут на пів села тепер цей запах іде. А не чую, як закарпатський ряд бограч, закарпатський. Закарпатський бограч, перший закипчик. Добавляється водичка, ні тепер? Холодненька, файно. Струмкова, канадська. <laughs> Вода тут чиста, до речі. Йо. І кілько сяк має тепер бути, Васька?
2 часа.
2 часи мінімум. На легенькому огньові. Кришка закривається чи ні?
Не, нащо.
Пішов другий етап закипу. Від цього часу у нас є тепер кілько. На курантах 16, 2,5, ні, Дам'ян? 2,5 годинки, ми думаю, да. Треба 3 хоча б, але ми гості приходять май скоро.
Де за палатку купити нам даш ти понесе.
Так що, так як канадці люблять говядинку, ми даємо трошки ще маленько телятинки, молоденької, файної, свіжої з ферми. Настояще, не якось таке хімічне м'ясо, а настояще з ферми. Підверло рібки по-нашому, рібки, картоплі, булі, як де говорять.
Крумплі.
Крумплі точно. Розваряться потім, то буде як маленький пюрешник. Тут у нас будуть дієтичні кабачки. Що, звісно, є у нас вегетаріанський. <laughs> Буває такий? Буває, це вегетаріанський. Рибалочка, продовження. Погода не дуже льотна, но неділька і неділька. Владик мріяв про велику щуку, і видиш, вона.
Подожди, дай я не буду держати.
Ну, молодець.
Подожди.
А сон ще одна маленька. Владик молодець. Він жалівся, що ми з Васьком мили, він не мив, він зразу поймав.
Вот.
Молодчина, все.
Перший Іванович зловив одну велику щуку, а там лежить. Потім Вася зловив малу щуку відпустив.
Але Васька, молодці. Так, я свою задачку виконав. Файні три баси щучка. Васько йде у. <laughs> Нормально.
Так, так, Владик, не зацеплюй.
Все, чао, бамбіно, хлопці. Пливуть апачі. Так, коліця, що хто імів? Знімає
Уло.
<laughs> лише боса, а ну? Осьок. О, хлопчик, та мені то є файно, це мені сьогодні подобає.
Щука там.
А кілько пішло?
Прекрасний.